Вітаю! Мене звати Олександр, я технічний спеціаліст питань П Р Р О компанії Антра. Сьогодні я проведу короткий відеоогляд про П Р О СОТА Каса. П Р О СОТА Каса – це сучасний програмний реєстратор розрахункових операцій, що допоможе повністю покрити потреби малого бізнесу у фіскалізації електронних чеків до Д П С. Для початку роботи в П Р О СОТА Каса вам необхідно мати будь-який пристрій з доступом до мережі інтернет, діючий КЕП та виконати реєстраційні дії. Для виконання реєстраційних дій нам необхідно в П Р О СОТА Каса перейти у розділ «Документи», натиснути кнопку «Створити» та обрати необхідне повідомлення, звіт для заповнення. Обираємо, наприклад, повідомлення «Заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій». Натискаємо на нього. У відкрившомуся вікні у нас необхідно буде заповнити всі необхідні поля, натиснути кнопку «Перевірити» та передати на підпис. Після підписання документу ми можемо відправити його до Державної податкової служби на реєстрацію. Відповідь про реєстрацію даного документу прийде у нас у П Р О СОТА Каса у розділ «Документи». Тут у нас буде відображатися статус документу прийнятий або не прийнятий. Основний функціонал П Р О СОТА Каса – це фіскалізація чеків на сервері Еф Ес Ка О, ведення довідника номенклатур, формування звітів продажів та під'єднання додаткового обладнання по типу посттерміналів, принтерів чеків, сканерів штрих-кодів. Для проведення фіскального чеку нам треба у відкритій касі, у вікні пошуку товару брати товар, який ми хочемо продати клієнту та фіскалізувати. Для цього у цьому вікні починаємо вводити або назву товару, або артикул, або штрих-код товару. Також, якщо у вас є сканер штрих-кодів, ви можете сканувати штрих-код товару. У нас сканера нема, тому ми можемо вводити, наприклад, артикул товару. Натискаємо на товар, який у нас знайшовся, вводимо необхідну кількість. Також ми можемо додати знижку нашому клієнту, натиснувши на кнопку «Знижка». Знижка може бути як ручна у відсотках або гривнях, так і за допомогою дисконтної картки або програми лояльності. Програму лояльності ми можемо обрати з існуючих або додати нову. Так само з дисконтною картою. Ми можемо знайти існуючу дисконтну картку. Якщо це клієнт новий, ми можемо створити дисконтну картку новому клієнту. Для того, щоб це зробити, натискаємо кнопку плюс. У нас відкривається меню дисконтні карти. Тут у нас вибиваються всі існуючі дисконтні карти і є кнопка Додати. Натискаємо кнопку Додати, тут ми заповнюємо необхідні реквізити для створення дисконтної картки.
Необхідні реквізити обов'язкові позначені зірочкою, тобто нам треба заповнити номер дисконтної картки, дату видачі, вона підтягується автоматично. За необхідності це не є обов'язково, можна ввести дату завершення, номер телефону клієнту, імейл не є обов'язковим, прізвище, ім'я по батькові клієнта або просто ім'я, дата народження клієнта, відсоток знижки, за необхідністю можна ввести коментар та натиснути ОК. Після цього дисконтна картка додасться до переліку наших дисконтних карт. Також ми можемо знайти нашу дисконтну карту за пошуком та обрати її. Наприклад, тут ставимо позначку і нажимаємо ОК. І ще раз натискаємо ОК. Дисконтна карта підтягнулася, відсоток знижки пробився. Далі для фіскалізації чеку нам треба обрати тип оплати. Це може бути готівка, картка, комбінована оплата та платіжні сервіси по типу Портмоне, Монобанк та LiquiPay. Обираємо, наприклад, оплату карткою. У нас виходить вікно про те, що у нас не заповнено поле акцизні марки. Для того, щоб це зробити, натискаємо «Ні», натискаємо на кнопку «Редагувати» та вводимо код акцизної марки. Та натискаємо ОК. Після цього знову обираємо варіант оплати, наприклад, картка, та натискаємо «Фіскалізувати чек». Чек фіскалізовано, тут відображається вся інформація, необхідна для податкової. Як ви бачите, ставка акцизного податку, сума акцизного податку розрахувалася автоматично. Так само у нас би автоматично розрахувалася сума П Д В, якщо б у нас була вказана в картці товару відсоток П Д В. Для передачі чеку клієнту ми можемо використати друк чеку, завантаження чеку на комп'ютер. Там можна відправити будь-яким зручним для нас меседжером по типу Viber, Telegram, WhatsApp, надіслати чек на e-mail або за допомогою ес ем ес. Також можна надати ку ар код на посилання на чек та завантаження його з серверу податкової. Також в ПРРО СОТА Каса у вас є можливість ввести довідники номенклатури. Для цього переходимо в ПРРО в розділ «Номенклатура». Тут ми можемо додавати товари або редагувати їх. Для того, щоб додати новий товар, у нас є кнопка «Додати», натискаємо на неї та заповнюємо необхідні поля. Ну, наприклад, там вводимо артикул, назву, Обираємо одиниці виміру, натискаємо ОК. Обираємо тип товару, це може бути товар, послуга або щось інше. Вводимо ціну товару. За необхідності можемо вказати додаткові реквізити по типу ставки П Д В, ставки акцизного податку, збір пенсійного фонду та коди У К Т З групи товару або штрих-код. Натискаємо ОК. Нам треба додати групу. Натискаємо на неї, натискаємо ОК. Товар додано в номенклатуру. Також можна виконати імпорт товарів. Для цього попередньо необхідно сформувати файл, який ви будете імпортувати в ваше П Р Р О, та натиснути кнопку Імпорт. Тут є приклади файлу, ви можете завантажити собі на комп'ютер для того, щоб побачити, як це робиться. А тут вам треба буде обрати шлях, де знаходиться ваш заповнений файл номенклатури, та натиснути ОК. Окрім цього, в П Р Р О СОТА Каса ви можете формувати звіти продажів. Це можуть бути звіти продажів у розрізі номенклатури, звіти по розрахунковим операціям за якийсь певний період, або там за поточний рік, або минулий рік. Також можна завантажити звіти продажів по Z-звітам. Ну і останнє, що ми можемо зробити, це під'єднати посттермінали до нашого П Р Р О СОТА Каса. Як це зробити? Переходимо в розділ налаштування платіжні термінали, тут натискаємо кнопку Додати. У нас іде завантаження. Після завантаження у нас відкриється вікно е, підключення терміналу. Тут нам треба вибрати банк, підтримується банк, Приватбанк, та ввести мерчат і натиснути ОК. Дякую за увагу. Мене звати Олександр. З питань придбання П Р Р О СОТА Каса та за додатковою консультацією звертайтеся у компанію Антра.